Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Бойчук Віталій Володимирович, позивний «Гуцул», солдат 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Народився 28 березня 1999 року у селі Королівка Тлумацької громади, що на Івано-Франківщині. Був третьою дитиною в родині Людмили та Володимира Бойчуків. Мав двох старших сестер – Ірину і Віту. Ріс спокійним, ввічливим, чемним і слухняним хлопчиком. Дівчата називали його маминим синочком. 2005 року пішов до першого класу Королівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. З вулиці, де проживав Віталій, було четверо однокласників – двоє хлопців і двоє дівчаток. Тож вони дружили між собою і підтримували одне одного. Чуйність і доброта Віталія проявлялися у всьому – у стосунках з людьми, у відношенні до тварин, яких він любив і завжди піклувався про них. 2016 року після закінчення навчального закладу поїхав працювати в Чехію. 2020 року одружився з коханою дівчиною Христиною. 20 грудня 2022 року у щасливого подружжя народилася донечка Каміла. Віталій став люблячим чоловіком і дбайливим батьком. Віталій завжди був опорою в сім'ї, надійним плечем, з яким не страшно було нічого, розповідає Христя. З будь-якої ситуації знаходив вихід. Його доброта, щирість, мужність, сила духу підкорили мене. Також Віталій мав багато друзів, бо завжди відгукувався на прохання про допомогу, був товариським і безвідмовним, позитивна і радісна людина. Його усмішка заряджала всіх навколо, відкритий та чесний у спілкуванні, душа компанії. Діляться друзі. Готовий завжди допомогти і підтримати. Мав хобі, любив машини. У липні 2023-го чоловік повернувся в Україну. 4 травня 2024-го поповнив лави Збройних сил України. Навчання проходив в Англії. Служив розвідником-навідником 2-го розвідувального відділення 1-го розвідувального взводу розвідувальної роти військової частини А-0281. Брав участь у бойових діях на території держави-агресора Курщині. До виконання бойових завдань ставився відповідально. Зарекомендував себе мужнім солдатом, надійним побратимом, справжнім патріотом своєї країни. За вірність військовому обов'язку був нагороджений нагрудним знаком «Знак пошани», відзнаками «Хрест пошани» та за знищення ворога. 31 жовтня, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Погребки Суджанського району Курської області Російської Федерації, отримав важке поранення. Понад місяць лікарі Київського військового госпіталю боролися за його життя. Та, на жаль, 4 грудня серце Віталія зупинилося.
Свій останній спочинок боєць знайшов 10 грудня на кладовищі рідного села. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Віталія Бойчука нагороджено орденом за мужність другого ступеня посмертно. За своє коротке життя Віталій встиг подарувати всім нам свою любов. Він був найкращим сином, братом, чоловіком, татом, добрим, щирим, уважним, турботливим, навіки у наших серцях і в пам'яті, говорить мама. Війна забрала в мене найдорожче – мою любов, мою підтримку, мою силу і опору. Я досі не можу повірити, що Віталій не повернеться. Я завжди пишалася і буду пишатися своїм чоловіком, каже Христина. Це була дуже світла, добра дитина. За ним сумує все село, додає староста села Королівка Ольга Возняк. Нехай душа героя знайде вічний спокій, а Господь прийме її там, де праведні спочивають. Вічна слава і світла пам'ять захиснику України.